Можна налаштувати одразу оплату і відправку ваших продуктів після оплати. Теж це відбувається без вашої, без вашої участі. Ви тільки бачите там якісь повідомлення від платіжної системи, що вам оплатили, і автоматично ж людині відправляється чи посилання, чи додається в закритий телеграм-канал, чи де там, на якому, на якій платформі ваші навчання розміщені. Можна зробити телеграм-бот і видавати в ньому уроки, як платні, так і безкоштовні. Наприклад, кожного дня в якийсь один і той самий час людині приходить урок. Можна робити рандомні повідомлення. У мене, наприклад, в магазині є карта дня. По кодовому слову, яке людина присилає, їй рандомно випадає карта дня. Це теж не я відправляю, це відправляє сервіс. Тести можна також робити, зацікавлювати людей різні, прописувати відповіді, рахувати бали. Там в цих сервісах всі ці функції вони є. Це дійсно дуже розширює можливості і сильно економить час, бо треба лише раз зробити, раз витратити час, і далі воно працює, працює, ми тільки аналізуємо. Але треба грамотно все продумати на старті.